Нещодавно Міністерство внутрішніх справ України оголосили про створення восьми штурмових бригад «Гвардія наступу». Ознайомитись з процесом набору добровольців на Житомирщині вирішив начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Остання цифра – це дванадцять тисяч по Україні, по Житом... на Житомирщині цифра змінюється. Я хочу відмітити, що е, працюють, е, працюють рекрутингові центри і в вихідні дні, в суботу, неділю. І ще раз повторюю, що люди добровольно можуть записуватись у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, я пам'ятаю, правильно пам'ятаю? Так. Так, до шістдесяти років. Так, записуватись. Це буде відбір, буде по, за станом здоров'я, за кваліфікаційними вимогами. Тому запрошуємо долучитися до гвардії наступу.
Віталій Бунечко зазначив, точна кількість добровольців змінюється, адже паралельно заявки подаються онлайн. Але переконує, що охочих багато і бригади будуть укомплектовані.
Ми закликаємо також долучатися до гвардії наступу, отримати гідну зарплату, долучитися, стати пліч-опліч зі своїми побратимами задля звільнення нашої держави. Я впевнений, що це відбудеться дуже скоро.
Національна гвардія України формує шість бригад. Охочих стати їхньою частинкою зустрічаємо в прозорому офісі, де розміщений інформаційний центр.
Відповідно, до нас звернулися хлопці, молоді, здорові, бажають. Пріоритет взяли для себе бригаду «Буревій», яка знаходиться, майже вже пройшли все вивчення, тобто вони зараз проходять військово-лікарську комісію для встановлення ступеня придатності. Ну і надалі вже, відповідно, будемо вибувати до того підрозділу, до якого вони мають бажання для проходження вже остаточного відбору та підписання контрактів.
Кожен обрав для себе напрямок та бригаду, в якій служитиме в майбутньому. Хлопці кажуть, вибір робили свідомо.
Я відштовхувався від того, що хочу вступити в Національну гвардію, оскільки це і раніше було моїм пріоритетом, а потім уже прийшов власне до цього пункту і сказали, що є ось доступна бригада «Буревій». Так я її і обрав. Дізнався про це я із соціальної мережі Telegram, там у багатьох каналах була реклама, з якого саме я його взяв, цього вже не назву.
Е, так як я народився на, в Луганській області, то ж так як там зараз відбуваються бойові дії, як сам для себе вирішив, що ну, я повинен бути там і відновлювати наші кордони України дев'яносто першого року.
Вирішив вступити в гвардію наступу, так як моя головна ціль – це помста, збереження суверенітету і кордонів України, цілісності, відвоювання окупованих територій і просто подобається військова справа.
Стати частиною бригади «Лють», яка сформована на базі Національної поліції України, охочих багато, але є й ті, які не пройшли військово-лікарську комісію.
В системі відбору було подано сто шістдесят чотири анкети. На теперішній час шістдесят анкет відхилено, оскільки не пройшли військово-лікарську комісію. тринадцять осіб проходять військово-лікарську комісію, дев'ять осіб пройшли і очікують проходження фізичної підготовки, з них двадцять дев'ять все пройшло, очікують рішення поліцейської комісії.
Як йшлося раніше, штурмові бригади займатимуться виключно деокупацією територій під час контрнаступальних операцій Збройних сил України. Подати заявку на вступ до гвардії наступу можна онлайн та у центрах надання адміністративних послуг. У нашій області їх чотири. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.